Друзі, не знаю, чи ви чули цікаву інфу. Отже, товариш Дон-Дон Кадиров написав лист е- Вавасіку Путіну з проханням про відставку, нібито через погане здоров'я. Е- невже ми не будемо більше чути цього Дон, Дон і так далі? Ну, жарти жартами, друзі, а насправді я б дуже сильно не недооцінював те, що зараз відбувається, тому що це важливі події, які, мені здається, варто оцінювати саме з точки зору, скажімо так, тих процесів підспудних, які йдуть в кремлівському режимі, який прикладає дуже великих зусиль для того, щоб здаватися міцним як ніколи, але насправді він таким не є. І коли Росія постійно розказує, що в неї там сил воювати ще на багато років, це тупо брехня. Е, так от чому ж Кадиров, власне кажучи, написав цей лист? Ну, по-перше, треба розуміти, що Путін явно Кадировим дуже незадоволений, бо Кадиров, як бачите, по суті, всіма способами чеченців, власне, на війну старається не пускати після того, як в двадцять другому році їх нащолкали, а під виглядом, під виглядом Ахмата, так званого, воюють звичайні русські, які просто так називаються. При цьому самих чеченців Кадиров старається залишати тільки в Чечні. І от за останній рік Кадиров явно почав впадати в немилість в Кремлі, тому що йому явно не дають денежку. Ну, хто слідкував за історіями з так званим Wildberries, ви теж можете прослідкувати цей момент, що от, ну, немножко не, не в фаворі дядя. Плюс у товариша Кадирова дійсно не все ок зі здоров'ям. І е, тут є два варіанти розвитку подій. Або Кадиров вирішив просто перевірити, е, чи дійсно Путін настільки вже не хоче е, бути його, так сказати, господарем, і тому, знаєш, типа, написав лист, щоб той сказав: «Нет, нет, Рамзанчик, останься, ти мені нужен». Е, Або це дійсно, ну, він розуміє, що воно там глина, і він дійсно намагається зараз хоч якось врятувати свою владу і залишити свій клан при владі в Чечні. В будь-якому разі, для нас це великий плюс. Чому? Тому що Кадиров насправді все одно входив, ну, якщо в не найближче коло Путіна, то, скажімо, в його найближче оточення. Ясен пень, я думаю, ніхто з вас не сумнівається, що ні Кадиров насправді не любить і не довіряє Путіну, ні Путін не довіряє і не любить Кадирова. Але, ну, вони знайшли один одного, ці два ублюдка, на певному моменті е, свого існування, коли кожному з них було це вигідно. Але той факт, що зараз почалися такі цікаві а, двіжі, це якраз таки говорить про те, що далеко не все так легко і просто у Путіна в його оточенні. І далеко не все так однозначно. Чому, власне кажучи, мова йде про те, що коли Росія заявляє, що все у них чудово, це насправді не так. Подивимось, чим закінчиться ця історія. Побажаємо мудачі, як то кажуть, обом сторонам, і Пуйлу, і Рамзанчику. Але а, головне, що ми маємо розуміти, а, на жаль чи на щастя, але будь-які зміни в Росії завжди починаються тільки з верхівки. Тому от такі от ігрища бульдогів під ковром – це дуже цікавий момент, який свідчить про те, що протиріччя в рашці, ну тобто в верхівці рашки зростають. І це для нас дуже і дуже добре.